На попередніх уроках ми вже розглянули особові займенники ich, du, er, sie, es і так далі. Окрім них є ще й присвійні, наприклад, mein, dein, мій, твій. Присвійні займенники відповідають на питання чий, чия, чиє і показують власність або приналежність. Окрім того, що в них змінюється основа ich, mein, я, мій, du, dein, ти, твій, в них може змінюватися і закінчення в залежності від роду. Якщо рід чоловічий або середній, ми не додаємо до займенника ніяких додаткових закінчень і залишаємо лише основу, наприклад, mein – мій або dein – твій. Якщо ми додаємо присвійний займенник до іменника жіночого роду або множини, ми додаємо до займенника ще закінчення «е» meine, deine – моя, твоя, мої, твої. Наприклад, mein Bruder – мій брат, mein Mann – мій чоловік, mein Freund – мій друг, mein Auto – моє авто середнього роду. Іменники жіночого роду. Meine Frau, meine Eltern, множина так само з «е».